двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. двадцять четвертого лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Мене звати Tetyana Kuzmenko, мені п'ятдесят два роки, я маю власний бізнес та студентка першого акторського курсу в Ukrainian Film School. Як почалася війна для мене? Тоді я захворіла на ковід, жила окремо від дітей в київській квартирі на Лівобережній, а діти були в нашому будинку в Новій Богданівці Броварського району. Так як я почувала себе дуже погано, була висока температура і погано спала, то під ранок міцно заснула, так що навіть не чула вибухів. Мене розбудив дзвінок мого співробітника. Він запитав: Тетяна Петрівна, що робимо? Я навіть не зрозуміла його питання, але він мені все пояснив. Почалася війна. Згодом подзвонив син, сказав: мамочко, збирайся скоріше, приїжджай до нас. Ми були впевнені, що за містом буде значно безпечніше. Просто сиділа і не могла повірити. Мозок відмовлявся вірити, що це може бути у двадцять першому столітті. Але я розуміла, що треба діяти, треба кудись їхати. Перше, що я дзвонила, зробила, я сама не знаю чому, але вирішила, що потрібно заплатити податки. Тому позвонила своєму головному бухгалтері, сказала, щоб вона заплатила податок на прибуток, виплатила за зарплатню, тому що, можливо, міг бути відключений, відключена банківська система. Потім зібрала речі, поїхала в офіс, забрала установчі документи, печатки і поїхала. Потім я приїхала додому, ми зустрілися з дітьми, обнімалися, раділи, що ми разом. На другий день, коли, коли я прокинулася і зрозуміла, що, що війна справді є. Якась потреба була щось робити. Дізналася про відкриті рахунки Національного банку на підтримку зе ес у. Зрозуміла, що потрібно допомагати армії, що могли, самі перерахували. І І я почала писати, писати всім. Спочатку намагалася достукатися до знайомих у Росії, але потім зрозуміла, що це неможливо. Вони глухі і сліпі. Моя подруга з університету, з якою я жила в гуртожитку, ми навчалися в університеті Шевченка, вона з України, з Хмельницької області, але вона осліпла, оглухла. Мій двоюрідний брат. Вони не вірили, вони не вірили, що вони говорили, що це ну, те, що говорить пропаганда російська, не хочу повторювати. Я зрозуміла, що це не дасть нічого. Я писала всім знайомим, партнерам, просто незнайомим друзям у Фейсбуці. Те, що відбувається в Україні, я посилала відео вибухів, стрілянини. Була неймовірна підтримка. Мене запрошували всі до себе. Говорили, що в мене є дім у всіх куточках світу тепер. Я відправляла реквізити Нацбанку для допомоги. Багато хто від, відгукувався, перераховували кошти. І так продовжувалось. Ми, ми, ми знайшли прапор, український прапор, який син ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він у нас зберігався, це прапор, коли був Майдан, і мій син був на Майдані тоді, вісімнадцятого січня, коли почали обстрілювати. Тоді він тікав з Майдану, додому повернувся. Трошки погано чув, тому що його контузило, біля нього тоді зірвалося. Не знаю, що зірвалося. І от ми вивісили цей прапор. Не знаю, ми вірили, вірили, що наша Богданівка захищена, що вони не прийдуть до нас. Трошки скажу про наше містечко. Нова Богданівка Броварського району. Ми належимо до, до богданівських земель, до Богданівки. Але в нашому містечку живуть більш такі заможні люди. І з першого дня наш директор об'єднання власників житлових будинків звернувся до всіх, щоб ми допомогли нашій територіальній обороні. Всі відгукнулися, ми всі об'єдналися. Хтось перераховував кошти, хтось віддавав свої автомобілі для потреб наших військових. Була потріб... Був потрібен автомобіль незамітний, позашляховик. І ми домовилися, що ми віддамо для розвідників нашу Субару. І ось восьмого березня Андрій зателефонував, що під'їде з хлопцями військовими забирати автомобіль. Вони приїхали. Вони приїхали з квітами. Я отримала квіти. І вони поїхали. Коли машина від'їжджала, <laughs> я бачила, як сусідські жінки хрестили її. Це, це просто було якесь чудо. Тому що саме завдяки цим хлопцям-розвідникам ми потім змогли виїхати з містечка. І ось саме восьмого березня, десь через годинку після того, ми дізналися, що орки зайшли в Богданів. До цього вибухи були, але вони були десь в районі Броварів, не зовсім близько, і тому було якось так більш-менш спокійно. А ось восьмого березня вибухи були вже зовсім поруч, було дуже голосно, інколи трусилися шибки. Тому ми перебралися і влаштували собі місце під сходами.
Там ми й знаходились. І ми розуміли, що вони можуть прийти до нас, тому щоб запобігти викраденню автомобілів, і щоб вони не використали їх там для диверсій, для якихось своїх цілей, ми відігнали всі свої автомобілі далі від будинків, познімали номери, повикручували якісь там запчастинки, щоб вони не могли завести автомобілі і не могли забрати ключі силою. Так ми під сходами і знаходились цей час. Ввечері світло ми майже не вмикали, зробили, закривали вікна, щоб ніде не горів, не горіло світло, щоб не видно було нашого містечка. Ми, ми так надіялися, що вони нас не замітять, тому що наше містечко, воно так побудоване трошки в стороні від Богданівки. В цей же день, восьмого березня, ми дізналися, що один з наших мешканців нашого містечка, після того, як вони зайшли в Богданівку, повертався назад додому. Його автомобіль був обстріляний, і він також загинув. Потім у чаті села, села Богданівки була ця фотографія. Важка. Через кілька днів вони зайшли в нашу нову Богданівку. Коли ми дізналися, що вони вже в'їхали через ка пе в Нову Богданівку, ми зрозуміли, що потрібно зняти прапор. Як в Біблії написано, не спокушай. Тому ми його зняли. І буквально через кілька хвилин вони під'їхали до нашого будинку. Було таке враження, що вони їхали ціленаправленно до нашого сусіда напроти. Це був священник в сусідньому селі, здається, яка належала Московському патріархату. Він вийшов до них, розмовляв з ними. Це було, це зафіксувала наша камера. Він щось показував, куди їхати. Я не знаю, чому він вийшов. Не хочу звинувачувати, не маючи на це підстав. В цей час якийсь один із них підійшов до наших воріт, намагався відкрити, щоб зайти до нашого двору. Вони були на двох машинах, озброєні, десь чоловік по десять на кожній машині, деякі йшли пішки. Після того, як вони поговорили з священником, вони поїхали далі. Намагалися ще відкрити ворота інших наших сусідів, болгарів, але не вийшло, просто так зламали, кинули замок і потім поїхали. Потім сусіди написали в чаті, ті, які були на виїзді з іншого боку, що вони зупинилися і окопалися на в'їзді на дачне містечко, там дачі людей, і там, там їм легше було окопатися. В нашому містечку будинки стоять далеко один від одного, і вони такі просторі, багато вікон. Тому, мабуть, мабуть, вони вирішили окопатися все-таки на дачах, там будинки поруч один з одним і багато стройматеріалів, шиферу. Вони там залишилися. Ніч ми провели під сходами, майже не спали. Звичайно, було страшно. А вранці ми прочитали, сусіди, які їх бачили, написали, що вони поїхали в наш магазин, який на, на другому в'їзді в наше містечко знаходиться. Вони його розбили вікна, чи що там розбили.
Винесли відтуда багато, звідти багато алкоголю, якихось продуктів, сіли на свої машини і поїхали. В цей день вони намагались прорватися до Броварів. І в цей день їх розбили під Скибином. Побачили у чаті села відео, як їх розбили під Скибином, і навіть трошечки пораділи. Але вони повернулися. Повернулися, щоб покопатися у Богданівці. Потім в чаті села писали, що вони закопували танки біля будинків, між будинками ховалися. Ще кілька днів їх не було в нашому містечку. Потім знову завітали. Ми їх називали орками, але це навіть не орки і не звірі, тому що звірі набагато краще. Це, це демони у людському тілі. Вони заїхали до кількох будинків, обшукували, шукали якусь символіку українську, деяких забрали зброю мисливську, але знову залишили містечко. І ми просто жили і чекали. Не знаю, чого чекали. Просто вірили, молились. Потім відчули такий дуже сильний запах гарі. Це загорілось від вибухів. Трава навкруг, навкруги містечка. Був дуже сильний дим. Згодом ми відчули дуже сильний вибух і, і шипіння. Це зірвався газопровід. Це був вибух на газопроводі. Звичайно, після цього пропав газ в будинку, стало холодно. В цей час уже не, майже не працював інтернет, але ми змогли майже на, на даху. Взяли старий телефон, через нього змогли підключитись і роздавали телефон, роздавали інтернет мобільний на наші телефони, тому ми залишалися на зв'язку. Облаштували собі місце у кабінеті, там було трошечки тепліше, ще була електрика, тому ми могли використовувати електронагрівачі. Ми розуміли, що виїхати вже не зможемо. Ну, це ми ще зрозуміли восьмого березня, тому що всі виїзди були перекриті цими клятими демонами. І всі, хто намагався виїхати, вони просто розстрілювали. Потім ми дізналися про організацію зелених коридорів з Богданівки, але розуміли, що до Богданівки ми не доїдемо. Тому дуже хотілося, щоб побільше людей з самого села виїхали, але цей коридор не вдався, вони автобуси приїхали, ці нелюди просто стріляли, тому автобусам довелось повернутися. І ось двадцять першого березня, ні, двадцятого березня, було більш-менш тихо зранку. Ми навіть змогли трошки вийти на вулицю, вигуляти нашу собачку. Ми не відходили далеко від будинку, сиділи на сходах. І в чаті прийшло повідомлення від Андрія, що є можливість виїхати максимум одна година. Безпека п'ятдесят на п'ятдесят.
Ми зрозуміли, що це наш шанс на спасіння. Дуже, дуже швидко зібрались, рішення було прийнято просто автоматично. Появилася якась така сконцентрованість. Ми швидко все зібрали, забрали прапор, собаку. І я залишила свій старий ноутбук, який, в якому з початку війни на реверсі круглі сутки був включений псалтир. Я вірю в силу молитви. Я не релігійна, але я, я віруюча людина і завжди молюсь. Ми сіли в автомобіль, закрили будинок з включеним псалтирем. Тому якась була впевненість, що ми під захистом Господа. Ми сіли в машину, під'їхали до нашої іншої, іншого автомобіля, туди пересів син. Ми навіть ще були не впевнені, поїдемо ми чи не поїдемо. Ми думали, ми зустрінемось з іншими мешканцями, будемо щось обговорювати, але ні. Просто ми побачили, що всі виїжджають. І ми просто поїхали з величезною швидкістю по полях. Я в цей момент ще дзвонила сусідам, тому що не була впевнена, що всі знали про можливість виїзду. Один сусід з сусідів не відповідав, він не був на зв'язку. Ми їхали, просто їхали і, і просто молилися. Впереді їхав син, і ззаді їхала я з собакою і з Анічкою. Ми виїхали, коли побачили наших військових. Це було щастя. Там нас чекав уже Андрій, він просто їхав, я так розумію, впереді і проводив нашу колону. Було, мабуть, автомобілів чи двадцять п'ять, чи тридцять. Нас провели через мисливські угіддя. Тоді вони були, коли був Янукович. І туди вони ще приїжджали з цим нелюдом Путіним ще до дві тисячі чотирнадцятого року полювати. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли все це відбувалося, мій син разом з хлопцями були у цих угіддях і заходили в їхній мисливський будиночок. Вони там зустріли сторожа, який дуже жалкував, що в нього не було ні кулемета, ні, ні зброї ніякої, а так би він пристрелив цих покидьків. Ми виїхали. А Андрій повернувся. Повернувся, тому що тоді не всі, не всі мешканці виїхали. Я потім уже дізналась згодом, що, що потім все-таки виїхали всі. В цей день ми їхали дуже довго, стояли на блокпості дуже довго. Тому нікуди з Києва вже не могли їхати, тому що наближалась комендантська година. Ми переночували у знайомих і вже вранці поїхали. Поїхали до знайомих у Вінницю. І ось тоді вже, тоді вже стало так боляче. Я не знаю, як це назвати. Якесь відчуття провини. Ввечері ми дізналися, що, що ці демони в цей день, буквально зразу після нашого від'їзду, зайшли в наш будинок. Це записала наша відеокамера. І я розумію, що нам просто пощастило, нас Бог уберіг від тих страхіть, які відбувалися в самій Богданівці. Я вже не можу говорити про Бучу. Просто, просто не можу. Не хватає ні слів. Така біль. Коли ми вже були в безпеці, тут, у Вінниці, вранці ми пішли до церкви і все. І тут уже, не знаю, як це назвати, тут дійсно була вся палітра емоцій болі, ненависті, злості, вдячності Богу за те, що залишились живі. Зараз наше вільне містечко звільнене, як і більшість. <laughs> Ні, не України, на жаль, Київської області. До речі, прапор зі мною. Ми забрали його. Я вірю, що скоро ми повісимо його і будемо святкувати перемогу. Вірю. Вірю.